Випустивши у дві тисячі дев'ятому році першу частину «Аватара», Джеймс Кемерон вкотре довів, що він є одним із найкращих режисерів у світі, особливо коли справа стосується технологічних досягнень кінематографа. Історія Джека Саллі на планеті Пандора зуміла настільки успішно популяризувати технологію три де фільмів, що вона стала новим стандартом зйомки. Перед початком перегляду не забувайте про підписку, вподобайку та коментар. Це допоможе в рекомендації даного відео іншим користувачам. Вмощуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. У дві тисячі двадцять другому році Джеймс Кемерон повернувся з «Аватаром», щоб знову всіх здивувати здобутками у сфері технологій кіно. І шістнадцятого грудня у світовий прокат вийшло довгоочікуване продовження цього фільму із зразковим бюджетом близько чотирьохсот мільйонів доларів. На Росії, звичайно, цей шедевр в кінотеатрах не покажуть, ну а ми з вами вже можемо його подивитися та обговорити. Сюжет фільму «Аватар два. Шлях води» розгортається на тій же планеті Пандора, що й у першій частині. Дія відбувається майже через п'ятнадцять років з моменту подій першого фільму. Колишній морський піхотинець Джейк Саллі, який відстояв Пандору, остаточно злився з тілом Аватара і тепер вважається героєм та ватажком народу Наві. Людей вдалося прогнати з планети, але їх повернення з колонізаторськими амбіціями – лише питання часу. Поруч із ним не лише кохана дружина Нейтірі, а й четверо дітей, троє рідних, а також прийомна дівчинка Кірі. Джейку разом з Нейтірі вдалося кілька років пожити спокійно, тож у новому протистоянні між Наві та людьми Саллі належить відповідати за всіх своїх рідних і підходити до всіх питань обережніше. І раптом спокійне життя народу Наві знову опиняється під загрозою. Земні бізнесмени-капіталісти, яких у картині називають небесними людьми, знову готують напад на Пандору. Але цього разу не так заради місцевих ресурсів, як просто з бажання перетворити її на свою колонію. Очолює групу полковник Майлз Куоріч. Хоча він і помер від стріл Нейтірі ще у першій частині, але Кемерон знайшов нехитрий спосіб відродити свого улюбленого антагоніста. Рятуючись від переслідування полковника та його банди головорізів, вся родина Саллі вирушає на архіпелаг Тисячі островів, де мешкає клан Меткаїна, який готовий всупереч внутрішнім суперечкам дати притулок непроханим гостям і об'єднатися в протистоянні з армією Куоріча. Наві клану Меткаїна відрізняються відтінком шкіри, у них масивніші хвости та руки, щоб краще плавати. Словом, світ Пандори здається вже не просто гарним парком розваг, а повноцінною великою планетою. Здається, що жоден інший сіквел світ не чекав так сильно, як продовження «Аватара», картини, яка поставила кілька історичних рекордів, в тому числі найдорожчий фільм в історії та стрічка з найбільшим відсотком використання комп'ютерних спецефектів сі джі ай. Першу частину «Аватара» дуже важко назвати фільмом з гарною історією. Так, у ній є продуманий та цікавий світ, але після перегляду в пам'яті залишається в основному краса Пандори, а не герої, які рухали сюжет. Тому із другою частиною «Аватара» Кемерону потрібно було виправити цей недолік. І у режисера вийшло, не без питань, звісно, але сценарій «Аватара. Шлях води» вже можна без скромності та сорому назвати хорошим.
Джеймс Кемерон не поспішав з екранізацією другого «Аватара». Відомий своєю прискіпливістю режисер взяв багаторічну паузу, запустивши в розробку відразу три сиквели паралельно. Водночас разом із командою він намагався покращити візуальні технології, щоб зняти всі наступні аватари ще масштабніше. У «Аватарі. Шлях води» є адекватний розвиток героїв та антигероїв, цікаві конфлікти та несподівані відкриття. І як нескладно здогадатися, наявність нових персонажів різного віку та походження і явний заділ на сіквели. Стежити за сюжетом приємно, персонажі відрізняються один від одного на рівні характеру та особливостей поведінки, тому вони не вивітрюються зі свідомості відразу після закінчення титрів. Основна частина історії концентрується на дітях Джейка та Нейтірі. У кожної дитини своя цілком передбачувана роль у сюжеті, і у «Шляху води» їх почали розкривати. Хід логічний з огляду на те, що за тринадцять років з моменту виходу першого «Аватара» багато глядачів, напевно, тепер мають своїх дітей. З одного боку, нові акценти в сюжеті дозволяють з цікавого кута розглянути споконвічний конфлікт батьків та дітей, перенісши його у фантастичні умови боротьби з людьми-колонізаторами. Але з іншого, другий «Аватар», як на мене, вже надто наївно підходить до зображення підлітків. Втім, частково у таких нюансах можна сказати, що фільм спрямований на максимально широку аудиторію, включно з тими людьми, які в кінотеатри ходять від сили раз на рік. Тому «Аватар два» виглядає максимально безпечним щодо експериментів з подачею сюжету. Він розвивається за всіма законами та традиціями кіно. Це практично академічний витвір мистецтва, який можна вивчати як еталонний приклад грамотно знятого фільму. Окремо приємно, що навіть при тривалості стрічки понад три години «Аватар. Шлях води» не відчувається затягнутим. Одна третина фільму присвячена розбіжностям Саллі і клану Меткаїна, друга відбувається під водою, а остання година майже повністю відведена на масштабну фінальну битву. Тут реалістична агресія стрімко отруює і захоплює все навколо, і виглядає однаково потворно як у разі антагоністів, так і виходячи від героїв, готових зробити моторошні вчинки від розпачу та безсилля. Особливо показова у «Аватарі» другорядна лінія дружби між одним із героїв та гігантською рибою. Ми дізнаємося, що ці риби неймовірно розумні, набагато розумніші за будь-яку людину чи наві. А ще вони ніколи не дають здачі, мабуть, саме тому, що вище за це. Ось тільки через напад людей одна з таких риб йде проти своєї природи і теж починає вбивати. Джеймс Кемерон спеціально вставив на початку кілька масштабних пейзажів, щоб ви сповна оцінили, над чим знімальна команда працювала всі ці роки. Коли кіноіндустрія прийняла технологію три де-зображення в кіно як норму, багато режисерів і виробничих компаній ніби так і не зрозуміли, навіщо вона їм потрібна. Однак Кемерон чудово усвідомлює, як використовувати три де правильно.
На цю технологію тут працює і структура кадру, і прольоти камери та інші технологічні нюанси. У «Шляху води» сі джі ай персонажі викликають значно більше емоцій, ніж у попередньому фільмі. Тому при перегляді глядач буквально занурюється у те, що відбувається, а відірватися практично неможливо. На занурення в історію працює і підводний антураж більшої частини фільму. Кожен підводний кадр відчувається практично справжньою магією. Фізика води, тертя матеріалів, відблиски та робота з кольором – все це викликає щире захоплення. Окремо режисер показав, як правильно знімати фільм з використанням підвищеної частоти кадрів. Багато моментів «Аватара. Шлях води» показано при сорока восьми кадрах на секунду замість стандартних двадцяти чотирьох. Кіноіндустрія і раніше намагалася загравати з подібними рішеннями, наприклад, у «Двійнику» дві тисячі дев'ятнадцятого з Віллом Смітом, але спроби були здебільшого провальними. У цьогорічному фільмі використано значно більше ефектів з комп'ютерних ігор, агресивне зумування, різка зміна ракурсу, блюр-ефекти і багато іншого. З таким проривним візуалом Джеймс Кемерон міг зробити хоч тригодинне технодемо, де яскраві сцени змінювалися б раз на півгодини без особливого сенсу, і це вже було б проривним. До того ж Кемерон планує випустити ще два фільми про світ Наві, і «Шлях води» – це своєрідний пролог до майбутніх подій. Він лише вводить нас у нові умови життя головних героїв на Пандорі, змальовує майбутній масштабний конфлікт між людьми та расою Наві. Цьогорічний «Аватар» – це однозначно вагомий привід сходити до кінотеатру, навіть якщо ви їх взагалі ніколи не відвідуєте. Джеймс Кемерон завжди був не просто режисером, а справжнім художником та одним із найкращих візуалів планети, що вміє створювати фантастичні світи надмасштабу. Друзі, всім дякую за перегляд. Ваш зворотній зв'язок дуже важливий для мене, тому не забувайте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Це дуже допоможе розвитку мого каналу та просуванню україномовного контенту. Також буду вдячний за коментар. Тримайте стрій та бережіть себе.